Від пращурів нам дісталися не тільки легенди, повір'я чи перекази про рослини, але й прикмети й забобони. Багато із них ніколи не були підтверджені доказами, проте продовжують жити і зараз. Всі народні повір'я і прикмети, що розповідають про рослини, засновані на тривалих спостереженнях предків за природою.
Здавна бузину вважали диявольським творінням. Казали наші предки, що саме бузину створив чорт і сидить в її корінні, оберігаючи її. Тому бузину ніколи не рубали, до неї навіть не підходили близько, щоб не зашкодити собі.
Знов таки люди придумували, каже, під бузиною не можна лежати до дітей. Не лежи, каже, бо скруте тебе. Не лежи, бо там будеш нездоровий, будеш горбатий чи горбата, то байки бабські. Байки, в які не вірте. Взагалі-то для лежання то є якась лежанка в хаті, чи якийсь стільчик, не знаю, чи постеля, чи диван. Зараз в 21 столітті то не проблема.
На місці, де росте бузина, як казали на ню ще чортова ягода, не можна було споруджувати будинку. Вважалося, якщо на місці вирубаної бузини спорудити будинок, то він буде нещасливим.
Ну так, якщо це якесь чортове поріддя, то безумовно.
От ми, коли нам купив я будиночок, хата була зарощена вся в бузині. Викорчував, вирубав благословіння. Хто прийде до хати, тішиться, файно, добре, з Богом той будинок. І скільки я корчував, чортів не було ні разу.
Якщо ж потрібно вирубати, викорчувати бузину, то сапу потрібно змастити священним салом, щоб усяка нечисть тебе не чіпала.
Ні в якому разі не вдаваймося до такого маразму. Ні свячене сало, ні свячена кобаса, ні свячений сир чи сметана не приведе вас до життя вічного.
У мене колись так було. У мене дідо взяв сапу, пішов на город до бузини, каже, а принеси но сало свячене, бо я забувся. Я йому приніс. Він потім каже, принеси но хліба свяченого, бо я забувся. Я йому приніс. Потім каже, якогось огірочка квашеного принеси, бо я забувся. Я йому приніс. Він потім каже, а тако знайди 50 грам, щоб баба не бачила, мені принеси, бо я забувся. Я йому приніс. Потім приходить вже баба, ми з дідом лежимо, отако двоє під бузиною, і вона нам не мішає обше.
Символом плодючості, жіночності, життя є молода верба, а стара верба наших предків символізувала недобре, нечисте. Вірили, що у старій вербі може сидіти чорт. Недаремно кажуть в народі: влюбився, як чорт у стару вербу.
Можливо, знаєш, якби раніше ж, може, треба було шукати воду. Відповідно, де верба, довге коріння там чи розлоге, там була вода. Ну та, щось ніби негарне, знаєш, таке засохше. А вона якби рідко, по-моєму, доволі засихає. Тобто це якась, ну, якби аномалія.
Знов таки попридумували люди, якщо дерево не родить, волоський горіх треба товкти обухом, кажуть, в Страсну п'ятницю. В Страсну п'ятницю до церкви треба йти, якщо хто не знає, а не товктися по садках з обухом, Господи, помилуй і сохрани. Що ті люди тільки не попридумують. Ну, і чи там на Різдво, каже, ходити яблуні товкти, на Різдво в церкву молитися теж йти треба. А ні, ходите то перед Паскою горіха, перед Різдвом яблуню, перед Водохрещем грушку, попридумували собі, щоб мати йти в церкву, то люди ходять з сокирами і гатять по дереву, а воно як не родило, так і не роде.
Предки вірили, якщо на одній стебелині виросте два колоски пшениці чи жита, то буде голод.
Да, ну якщо на горіхові два горіхи росте, а як три вкупі, ну якщо вишні дві вкупі, а часом і п'ять вкупі. Ну, придумують люди таке щось.
100% буде голод. Це ж нічого не треба робити, щоб оце от побачити, що на одній стеблинці два колоски. Ну, по факту, хто ж це має стільки <laughs> часу це розглядати, враховуючи, яке життя було в наших прапрапра, то це ти ніфіга не робиш.
Не придаваймо цього значення. Як має бути голод, то буде. То не вроде ні один колосок, а так вродило, Богу дякувати, беріть ціпа, молотіть. Але ви ціпом не хочете молотити, комбайном вже й сіяти не хочете.
Казали, що звіробій – це трава від 100 хвороб, тому її завжди збирали, сушили, варили чай і пили.
Якби ми зараз кажемо, що вона ніби не традиційна, тоді це була єдина медицина доступна.
Звіробій – то трава від всіх хвороб. Отако варити і по ложці пити, то дуже допомагає. Дуже допомагає поняти, що треба якісь таблетки й до лікаря, бо той звіробій пити в 2023 році.
Наші предки вірили, що не можна садити каштан, тому що коли ти посадиш дерево каштан і воно виросте заввишки з тобою, то тоді ти помреш.
Це уявіть собі, скільки в Києві комунальників полягло, а? Коли той Київ каштанами засаджували. Совєти ніколи людей не шкодували.
Бідного каштана звинувачують в якомусь, розумієте, знов спіритизмі. Та в мене там дід один садив каштани, каштани вже такі, що мають по 70 літ, а дідові хоч би що ще, ще довбеньку ніхто його не доб'є. То видумки і то мулька все.
З пошаною ставились і до любистку. Здавна дівчаток купали у любистку, щоб їх любили. Навіть казали, На того, хто люблений. Люблений, бо мама у любці купала.
Ну, любов, та? Тобто, знову ж таки, як корінь слова берем, та любисток, пролюбити, відповідно, турбуються про своїх дітей.
Я кажу, щоб тебе любили парубки, треба шию мити. Треба за собою пильнувати, а не в любистку купатися. Треба митися кожен день. Я хочу сказати, ви собі купайтеся в чим хочете, якщо ви за собою не слідкуєте. Якщо у вас немає здорової віри, то ви собі всі рослини накосіть, навіть цілий берег викосіть і зваріть собі, купайтеся в тому кожен день. І тону любистку візьміть, то ніхто вас не буде любити.
Дівчат купають любистком, аби їх дуже сильно хлопці любили. А хлопців просто купають, аби їх хтось любив.
Оберегом від нечистої сили здавна також був і мак. Мак у наших предків також був і символом родючості. Вірили в давнину, коли немає дощу, то щоб його закликати, потрібно кинути у криницю жменьку свяченого маку. Якщо трішки посипеш маком у криниці, дрібен дощ піде, якщо ж багато, злива буде.
А мак, ну, якби, напевно, ніколи не було жертвоприношення, це ніколи не було дешеве задоволення. <laughs> Ні зараз, ні тоді, тим більше, якби, здобути його було нелегко. Зараз, напевно, це простіше. Відповідно, це, якби, така дар природі.
А ще одне, один священик розказував мені таку історію. Каже, не було дощу вже довгий час. Та й прийшла старша сестриця і каже до мене: отче, треба, щоб ви молилися, щоб був дощ. А священик каже, то беріть, пані Марія, тацу та йдіть по селі, та й щось зберете, та й буде молилися, зробимо молебен такий загальний, та й буде дощ. Та й прийшла пані Марія через 2 години, обігла те село, село невеличке, та принесла священику тому тацу. Він подивився, каже, ви знаєте, пані Марія, не знаю, чи за ті гроші хоч захмариться, знаєте.
Наші предки вірили, що огірки потрібно солити в той день, в який було Різдво. Тоді вони будуть смачними.
Ну, знову ж таки, забезпечення того, що вони мають бути смачні. Прив'язка до якоїсь гарної дати.
Якщо немає урожаю на огірки, казали предки, а багато є пустоцвіту, потрібно той пустий цвіт зірвати до схід сонця і кинути на дорогу, щоб його перейшла череда. Тоді урожай буде добрим.
Рвуть той цвіт, кидають десь на дорогу, кози йдуть, корови йдуть, коні допчаться, баба Маня йде, баба Ганя йде, і, значить, будуть тоді огірки. Та якщо ви вирвете зав'язь, то гуля у вас буде, а не огірки. Через те, що, може, було би пару огірків, то якщо ви позриваєте цвіт, що ті огірки будуть? Давай трохи логіку включайте.
От нема мені в селі що робити, шукати пусті завязі. Ну, Фист! Файно!
Ну, загалом, типу, це може бути пов'язано з тим, що навіть я таке чула, коли ну, от ще була маленька і була в бабусі, їздила, то там в них було таке, що якщо огірки, помідори, да, вони там цвітуть, то зривали завість, щоб не йшла, ну, якби енергія в квітки, а йшла в плоди. Тобто, ну, можливо, залишився сам процес, а раніше він просто був ширше обставлений. Там його десь там рвали, розкидали, топтали <laughs> там і так далі. Но суть та сама.
Коноплі у народних повір'ях мають добрий посил. Вони виконують роль захисного зілля. Зважаючи на наркотичні властивості конопель, в народі є прислів'я «вискочив, як Пилип з конопель».
Кажуть, що якщо весною посадити коноплі, то на осінь сядеш сам.
Коли цвіте сонях, квітка сонця, кажуть, не можна зазирати, заглядати у ню, бо вип'ють горобці.
Та як вони мають його з'їсти, то ти заглядай, не заглядай, з'їдять. А якщо є що горобцям їсти де на других полях, то вони не з'їдять вашого ж соняшника, воно одне на друге не впливає.
Недобрим знаком вважалося лузати насіння соняшника на грядці, тому що птахи виклюють насіння.
Я їв на городі цілий час. Любив я їсти, та по мені й видно, що я любив їсти і люблю їсти. І те насіннячко їв, і нічого нам нічого не з'їдало. Врожаї були люксові, бо Бог благословляв.
В народі казали, весною, коли уже чути жаб, не можна нічого сіяти, особливо цибулі, бо вона буде завбільшки, як око жаби.
Можливо, знаєш, захолодно, що жаби починають коли квакати, то ще захолодно для того, щоб садити цибулю. Бо, здається, вона ніби теж дуже теплолюбива, і її вже прям треба садити тоді, коли дуже тепло.
Якщо цвіте черемха, це знак копати картоплю, казали в народі.
Черемуха цвете, коли вже земля прогрівається. Прогрівається земля, і, звичайно, що вже сприятливі погодні умови до садіння картоплі. Це логіка. Тут нема ніякого магізму.
А також, коли цвіте черемха, не можна її цвіту рвати і приносити додому, якщо є квочка. Курчата будуть сліпі.
Десь, можливо, кілька разів просто було таке. Ну, але загалом то будь-яка квітка могла цвісти. Я думаю, що, знаєш, що черемха, вона ж теж, по-моєму, має темні ягоди. Теж якась чортова ягода, <laughs> скоріше за все.
Коли цвіте черемха, казали в народі, час ловити лящів.
А якщо цвіте терен, то терен цвіте, це кохання, грішне святе.
Здавна капусту не сікли тоді, коли в селі є мерлець або похорон. Казали, що вона буде недоброю.
Що ви видумуєте?
Та робіть роботу, йдіть, проведіть Маню в останню дорогу і назад приходьте, квасьте ту капусту. Що вона має, Манька, до вашої капусти? Чи що має Іван до ваших бураків? Робіть роботу і не сплітайте, змилуйтесь.
Це ж не так, як зараз, да? І то зараз в селах всі беруть участь. Тобто, якщо хтось там вмер чи народився, то все-таки більше, якщо стандартне село по розмірах, то бере участь все село, всі знають, всі якось дотикаються. Відповідно, якщо хтось помер, то всі сумують, да, всі горюють, і атмосфера така певного роду стоїть, що енергетично наповнений процес тим, що ти відчуваєш. Відповідно, ну де ж тут смаку взятися?
Народі кажуть, що не можна позичати насіння, якщо спершу не посієш в себе, тоді урожай не зійде. Предки вірили, що не можна перебирати на столі насіння, бо воно не зійде. В давнину казали, не можна лузити насіння на грядці, як саджаєш, бо щось виїсть його.
Як мене баба тяжко сварила, як ми на городі садили там, наприклад, квасолю, а я хотів дуже гарбузового насіннячка подзьогати. І любив я так, і цілий час я собі, а в нас було багато гарбузів, і цілий час я собі, цілу весну, такі врожаї в нас були, цілий час, то міф.
Підозрюю те саме. Да, тут питання стосунку, тобто все, що ми саджаємо і приносить нам, нас годує. І якщо я не буду з достойною повагою до того ставитися, то знову ж таки причинно-наслідковий зв'язок, відповідно, буде десь якась віддача. В даному випадку не врожай, наприклад. А загалом так, може бути абсолютно просто, що коли ти щось лущиш на полі, то його видно, і птахи їдять. А оскільки дзьоби в них значно довші, ніж нам здається, то тих пару сантиметрів, на які ми закопуємо, для них нічого.
Весь цей світ, який є навколо нас, це є творіння Боже. Ми ж маємо вірити Богові, поважати, любити один одного і жити в гармонії із навколишнім світом. І дерева садити, і рослинки ростити, і мати з того користь.
Рослини загалом так само є прекрасною опцією для того, щоб зробити своє життя приємним, того, щоб забезпечити собі якісь позитивні моменти і певною мірою обезпечити себе від якихось непередбачуваних подій в житті.